Нас прийшов привітати Сергій Миколайович Ратушняк, міський голова. А також нас прийшли привітати Несюк Людмила Миколаївна, це керівник Закарпатської філії Київського славістичного університету, Муртазін Олег. Ну, я для початку надам слово Сергію Миколайовичу.
Добре, дякую. Доброго вам всім дня. Хоча, безумовно, негода, звісно, не на нашу користь, але настрій нам ніхто не може зіпсувати. Я хотів би всіх вас привітати з цим знаменним днем. Це така світлина, значить, події в суспільному житті. І що стосується і Ужгорода, і Закарпаття, то майстри і рицарі олівця, пера і комп'ютера, так вас можна назвати, вам може треба свій герб такий якийсь створити, значить, ну і маркера, звісно, коректора, значить, сформувалися і відбулися як окремий цех, окрема суспільна, я би сказав, секція. Вона відбулася. Тому що на початку сучасної незалежної України все це було розмито, комуністичні і барзаписці, і обслуговуючі, і ті, хто іншого шляху не бачили, як вижити, значить, в тих умовах, з монополією ідеології, з монополією поглядів, партійністю, однопартійністю. З переходом в дикий ринок, зараз напівдикий, поки що не все розібрали, ще трохи дикості залишиться, але коли вже розберуть все, вже буде більше цивілізованості. Вже всім буде цікаво жити по цивілізованим правилам. Я хотів ще привітати як колегу, тому що я також трошки був журналістом, будемо так казати. В душі я трошки журналістом. Так що, Да, член спілки і, до речі, і України, і Росії.
Член спілки, так.
Там також член спілки журналістської і регулярно сплачую членський внесок. Значить, <clears throat> тому я хотів вам побажати щастя, здоров'я, хотів би, щоб суспільна ситуація і загальна в державі складувалась на користь того, щоб ви змогли існувати як незалежна якась галузь, хоча це дуже собі важко уявити, як і в сім'ї, чоловік від жінки залежить і навпаки. Тому зараз я щасливий з того, що все-таки свобода слова є. І у вас, і в цілому по державі вона є і солодка, є дуже гірка, є кисла.
Є трошки сморідом. Ну, от як і всі блюда, як і всі люди, як і всі люди, і як і всі, до речі, галузі суспільного життя загалом людства. Тобто нема у вас такого чорного, білого, сірого. У вас є всі кольори, всі, значить, запахи, всі відтінки, може, це й добре. А що стосується самого ринку, який споживає ваші товари і послуги, то він визначається, кому він віддає перевагу, від кого він насолоджується більше. Це і та кількість, яку купують, це та кількість, яку цитують, тому що я невеликі тиражі, наприклад, уже «Зеркало тиждень», але його читає весь світ і цитують в світових виданнях саме невеличкі за тиражем з масштабу України, навіть нема 50 тисяч, по-моєму, да, в них? Тобто є такі видання. У нас є тут свої напрямки, свої симпатії, такі якісь табори, які симпатизують одним іншим. Треті, значить, намагаються бути між ними або, будемо так, солити і перчити всім, щоб з ними якось домовлялися в індивідуальний спосіб. Це також має право на існування. І тим не менш, я вам бажаю щастя, здоров'я і вітаю вас і себе з світлим національним святом Днем журналіста. З цієї нагоди міська рада і виконком, моїй особі, Білецький Павло Павлович, Петровський Андрій Ігорович. Вітаю вас. Кривошапко Володимир Володимирович. Ну, з таким костюмчиком. Да. Ну, Наталья, це серйозно. Так, конечно, конечно. Вітаю вас. Федака Сергій Дмитрович. Федака. Ви не ображайтеся окремими, значить, тільки Гаврилів і Федака відзначаються. Черкай Костянтин Віталійович. Вітаю вас. Щастя вам і здоров'я. Дерев'янко Микола Степанович. Микола Степанович, вітаю вас. Алла Олександровна Петрова.
Аллочка, ще Алла Борисовна тоже. Деяк Любов Степанівна. Де вона? Любочка Степанівна. То не ти, але вітаю. Стецьків Мар'яна та колектив ТРК М-студії. Сушко Людмила Миколаївна. Людочка Миколаївна. Сернівка Галина Василівна. Така мініатюрна здоров'я. Лазарик Віктор Володимирович. Новий напрямок в кольорі в політиці. Голубые есть, помаранчевые були, бирюзовых ще не было. Светло-бирюзовый. Бирюза вообще моя насыщенная. Никогосян Анита Сергеевна. Аниточка, ты знаешь, что мы приняли решение о том, что мы признали события о геноциде. И ты знаешь, какой шквал начался от Азербайджана, от Турции. Вчера, значит, были прямые включения, отвечала Наташа Степанова, мой секретарь референт, что решение принято и не пересматривается, это геноцид. Они вот тут было в Изюме, они ошиблись, приняли, отменили. Вот вам решение, вот вам отмена. Я говорю, мы своих решений отменяем.
Ну, мы благодарны.
Да. Так что мы с вами. Галас Мирослава Михайловна.